Happy birthday to Kevin.
Так, щось трошки непонятно, чи машина сама звалилася, чи.
For Kevin, he's now reached that age where he actually doesn't remember making Waterworld.
Так що, наверное, будемо вертатися, бо ж сильно дорога стрьомна, як для вена. Так що next time. Такий водоспад. Невеличкий, але водичка класна, чистенька. І тут такий невеличкий мостик. Дорога на рибалку. Обрив і скала туди аж вниз іде. А дорога по самому краю обрива. То знизу, я не знаю, глибоко там якась вода, якийсь крік тече. Аж там далеко. Це така дорога. А збоку скала і обрив. Все яке. О, тут видко. Це ми з Колею вилізли на таку красоту. Гналися за чуваком. Він десь там знизу ганяє на каною.
Його і не видно даже.
А він десь. О, бля, пошли до дерева на низ. Пошли до того дерева. Це парк прямо біля нас. Дуже класні, прикольні міста такі. Водичка чиста, тут навіть є пляж. Все, Коля там. А ну, помахай мамі привіт.
І глибина сразу глибока.
Ой, да.
Починається сразу видно. А воно там парковка, там машина. Тобто можна приїхати, а можна дойти із нашого краю. Нам це взяло скільки, Коль? Минут 15?
Да, десь так.
Там всюди стоять знаки No Cliff Jumping. І я тепер розумію, чого.
Cliff jumping можна, просто обережно треба.
Диви, яка висота. Та тут, бляха, висота скільки, бляха? Я не знаю, метрів 20, мабуть. Але озеро шикарне. І геть, геть біля нас. Леночка, ми з тобою не дійшли сюди буквально 15 хвилин. Диви. Зробиш відео. І це ще не все. Воно в центрі озера. Ото там острів. Так що нам каноє дуже треба. А ось з чого тут пригають. Ось ця скала. Ото ми зверху стояли. Ото там.
Пацана бачиш.
Так, а ото там аж ото главний пляж.
А, да, точно.
Там люди з собаками, під'їзди є з машинами. Так, це ось це озерко біля нас, все ще воно там вдалині. Чувак на каної ганяє, десь вже його загубив. Так. Перший раз в житті бачимо такий девайс. Снігочистілка з колесом і лопатою.
Ні, снігоштовхалка.
Да, бляха, прикольно. Так. Це ми з Колею катаємося. Красота бомбезна. Тут снігу стільки ввалило. Іть-іть-іть. Тут дуже багато снігу ввалило. Тут, я не знаю, сантиметрів 20-30. І це буквально скільки? Минут 15 від нас.
Да?
Коротше, десь заїхали, самі не знаємо де. Просто їдемо. Диви, скільки снігу. Ну, це настояще BC. Давай, газуй, газуй. Отак. Ва, де клас, бляха-муха. Диви як.